Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Боже молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці серед них. Наших славних героїв дорогих, які нині прославляємо, козаків Січі і ОУН, і УПА та Збройних сил УКРАЇНИ, які вже в сонячному раю стали святими і яких сонячне Воскресіння не з гробів щодо сонцехрамів. Чекаємо з великим кобзарем до нашої України неньки, а перед тим знаємо, що мають бути найважчі, найстрашніші події, та віримо, що вони будуть не місяці, а тижні, і неминуче буде наша перемога з Богом за всі наміри святі. Скажемо, заспіваємо молитву прекрасну до Пречистої Богородиці. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа.
Під покров святий прибігаю твій, Маріє пречистая. Прихились, почуй, обійми, рятуй, мати безневісная. Прихились, почуй, обійми, рятуй, мати безневісная. У твоїх очах подолаю страх, поглядом із вічності. У душі сумні, сумніви розвій, образом безгрішності. У душі сумні, сумніви розвій, образом безгрішності. Зачерпну вогонь із твоїх долонь, тих, що стали яслами. Шлях мій освіти, душу освяти, вірою незгасною. Шлях мій освіти, душу освяти, вірою незгасною. Під покров святий Прибігаю твій, Маріє пречистая, прихились, почуй, обійми, рятуй, мати безневісная. Прихились, почуй, обійми, рятуй, мати безневісная.
Мати Пресвята, попроси за нас Христа, щоб скоріше Україна сонячно воскресла і друзями ЗСУ УПА з нами, земними людями, славно, гарно перемогла. Згідно пророцтва УПА, на многая благая літа. Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди є і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас, очисти нас від всякої скверни, спаси благі душі наші, душі всіх людей Твоїх. О Боже наш Русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо, Україну, всіх нас скоріше спасе. Мати Пресвята, попроси за нас Христа, щоб скоріш прийшла воскресна пора, щоб вернулись сонячно воскреслими з великим кобзарем наші найкращі, найпотрібніші герої, друзі УПА ЗСУ, щоби виграли ми скоріше проти Антихриста Путіна та інших вражих гадів війну. Прийми наші моління за тих, хто живі, воїни наші, дорогі Боже, і їхні рідні, близькі, друзі, вірні, дорогі. Хай ласка Твоя їм і всім людям Божим особливо допоможе. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, щиро просимо ми. Прийди, Христе, прийди нас, світ Божий і Україну скоріше спаси. Благослови нас, Боже, на давнє наше свято Покрови, на свято козаків, на свято воїнів, борців за волю, кращу долю України.
Української повстанської армії Збройних сил України силою чудотворного Хреста Кобзаря, що встановлений біля двох каменів, на які сонця являєшся, Боже, Ти, синьоокий Руси Ісусе, і караока Матір Божа. Хай ласка Твоя і всім людям Божим та нам, і всім добрим створінням більше допоможе. А ті, що створіння злі, хай з Антихристом Путіном, з рашогадами, з іншими потворами тьми скоріше пощезають з нашої землі. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, щиро просимо. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройця Свята, Боже наш, слава Тобі! Ти, пречиста Божа Мати, доповни наші моління. Дякуємо Тобі за те, що за старим звичаєм Ти показуєш, що на покрову сонце грає, що Ти, Божа Мати, з Богом нас благословляєш. Ти подаєш надію, що у час біди, тьми, холодів, морозів, сатанистів з півночі, Ти поможеш нам, нашим козакам. З тобою неминуче віримо ми, Боже наш, Божа Мати, ми переможемо. Під Твою милість прибігаємо. Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, но від біди збавляй нас, єдиночистая і благослови. Дай Боже, спаси нас, дай Боже, спаси нас, дай Боже, спаси нас. Прийми моління наші, всіх людей Твоїх, і скоріше нас і Україну прости, спаси, і на многая благая літ сохрани. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, щиро просим ми. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! Вітаю з Івано-Франківська вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер. На наше давнє свято Покрови, на свято козацтва, яке було на Січі, а далі козаки діяли через українських січових сільців, через оунців, повстанців, і зараз Збройні сили України, наші захисники дорогі, вітаємо ми їх у цей день і особливо бажаємо покрову Пречистої Божої Матінки, помочі їм у всьому, що вони добре в думках мають, і їхні рідні, близькі, і ті друзі, вірні їхні волонтери, що їм допомагають в Україні і нашій діаспорі. Хай Бог благословить прищедро вас силою благодатних хрестів Божих, Хреста Кобзаря і Христа Богородиці, особливого, над якими буде йти Господь Боже військо вперше, найближче до Франківська побачать люди тут саме Бога. І
Велика подяка наша Пресвятому Богу і Пречистій Богородиці за їх передання, дані саме на цьому місці на доповнення пророцтв УПА, які совісно вже понад 15 років, кажу я. Причому не все можна всім казати, про справу треба говорити з ким треба. А на загал я говорю те, що маєте розуміти ви, ті, які є глядачі дружні до нас, ну і, звісно, дивляться слова мої вороги, зрадники. Хай покаються вони, мають ще час, тому що кара Божа страшніша, ніж кара всіх людей разом взятих, тому що Бог карає душу на вічність, в пекло посилає, а людина може тільки обірвати земне тілесне життя. І пом'янемо у цей день всіх тих, хто віддали життя за Україну, героїв наших дорогих, зрадників, рідних, близьких, друзів. Звісно, і хай Бог верне найкращих, найпотрібніших, згідно пророцтв УПА, переданих Богом, Божою Матінкою, саме з небес, сонячних чудохрамів. Так, нових, вічно молодих, нагадаю вам я, що мають вернутися наші герої на вигляд до 30 років, а також з ними будуть Божі обрані люди, які були цивільні в житті, і священики, і діти, які загинули в останні роки, звісно, не всі, а тільки ті, що в Божому плані є на спасіння людства. Про це почитайте уважно послання апостола Тадея, де сказано, що йде Бог Сонця з десятками тисяч святих. Не сотнями тисяч, а саме десятками. І саме це буде видно тут, тому що близько 5 сотень Божих обранців мають воскреснути із чудо храмів, і навколо них будуть острова такі свободи в тій чи іншій країні, а найбільше в нашому народі. Ну і ви бачили особливе чудо, яке було в час моєї молитви вранці, було видно постать Бога і Богородиці в небі та їх святих. Що сповільнено показав третє в ім'я Пресвятої Трійці вам я нині в цьому відео. Подивіться, дорогі українці, що Бог дає на небі, на землі і пророчі сни, і видіння, знаки свої, але більшість людей слухають про це і не чують серцем, що це правда. Дивляться відео мої і не відчувають, що це правда, тому що сказано в Святому Письмі, що злий дух буде надзвичайно закручувати людськими душами, так, щоб не вірили тим людям, що правдиві, вони в меншості будуть у світі,
А більшість людей буде задурена тими, які, власне, називаються дурисвіти. Серед них, на жаль, будуть не тільки політики, а й священники, і кардинали. І ми бачимо, дурисвітство йде від Папи Римського, який пропагує лже Христа з ранами не на долонях Ісуса показує, а на зап'ястях, показує його чорноокого, чорноволосого. Про це показував вам я, що свідчить про те, що верхівка церковна і римо-католиків, і москальського пархату, вони зв'язані з масонами, з глобалістами, вони будуть скоро робити зло дурисвітства після зяви лже Христа, яку очікуємо, власне, у ці дні, у час ще більшої війни, яка може бути атомна, за що були пророцтва Матінки Божої в Фатімі, у Гарабандалі і в Междугорі, і у нас в Україні, про це говорив я. Нагадаю вам, що цей день особливий, тому що я в ньому 14 жовтня 1970 року, опівдні десь приблизно, був порятований Пречистою Богородицею, коли був школярем семирічним і тікав від п'яного біснуватого москаля, який хотів мене побити за те, що яблучко над дорогою із його городу зірвав я. Зараз того городу немає, на місці його стадіон 23-ї школи імені Героя України Романа Гурика, саме у тому напрямку, що показую вам я, за метрів 10 від цього хреста, від цього місця, де є два Божі камені, на яких найбільше являється Пречиста Божа Мати і камінь свята УПА, нагадаю вам я, 7 років тому назад пофарбований срібний колір. І він є в бік Вовчинця, де має зійти срібний палац Богородиці, згідно пророцтва УПА, де буде збір Божого війська біля Франківська на схід сонця, сонячно воскреслими героями, друзями УПА, з Пречистою Богородицею, яка скаже на Пресвятого Синьоокого Русого Ісуса Бога, так як починається в Святому Письмі, слова її слухайте, це син мій, його слухайте. І також Ісус з'являється на камінь, який помальований золотом 7 років тому назад у бік Лисця, де за Лисцем у бік Джублика, у бік Львова, у бік міста Калуша, яке я вимагаю рівно 35 років.
Уже щоб назвали Бандерівськом, тому що згадуємо ми, що біля того міста народився за якихось неповних 10 кілометрів, є село Старий Угринів, що я знову ж таки вимагав із своїми друзями, щоб його назвали Бандерів Угринів. На славний Степан Бандера, якого завтра день пам'яті, а сьогодні є 35 років, як в його селі у час імперії зла в 1990 році був відкритий перший пам'ятник Степану Бандері. Я був ініціатором, фундатором із групи тих найбільш активних, хто підтримали цю ідею. І потім той пам'ятник взірвали під Новий рік, і я був єдиний депутат, який підтримав ідею встановлення другого пам'ятника Бандери і організував віче. І по його відкриттю 30 червня 1991 року, на яке не приїхав жодний народний депутат України, не дивлячись на мої запрошення, жоден депутат обласної ради. І з інших округів люди тоді були деякі перелякані, тому що в повітрі вже дихала диктатура зла, яка потім ошкірилася через ото ГКЧП, що було на свято Преображення. І потім уже, як відомо, почались події ті, коли було проголошено акт незалежності України. Але бачимо ми, жаль, в Україні все більше незалежність мають не українці, а всякі нащадки ворогів і зрадників України, всякі приблуди, які дурять наших людей, населення. І більшість у Україні живе саме того населення задуреного, а мала частина є нашого народу, який розуміє всі ті події не 100%, а десь частково, і старається боротися проти того наброду та його запроданців. І віримо ми, що буде Божа поміч нам, і буде наша перемога неминуча з Богом, сонячно воскреслими героями, за що в черговий раз Бог дає знаки свої, сонячні небесні. І також ви бачите, я показую вам знову очі у небі і лице Пречистої Богородиці, і сонце блимає, і з нього видно постать Пресвятої Матінки Божої на схід сонця з боку Києва, що вона покриває нас, Україну нашу. Бог і Божа Мати бачать все, що діється в світі, знають про все, що навіть вголос не кажуть бісові діти. І Бог перевіряє, а хто за ким іде, а хто в цьому світі більше є за правду і за добро, а хто все більше корисливо є на поміч зла і брехні у своїй діяльності, в своєму житті. Тож, тримаймося знаку плюса, знаку позитиву Ісуса Христа. І будьмо, люди, все більш позитивні, патріотичні, побожні. І хочу нагадати вам я, що на свято УПА, особливо ті люди, які патріотичні, мають поцілувати синьо-жовтий стяг і багряно-чорний та сказати слова присяги. Можна їй сказати просто від серця, що я не зраджу ці стяги, особливо синьо-жовтий, який дуже навіть багато патріотів починають кричати, що його треба перевертати. Я вам нагадаю, що передали Бог і Божа Мати на місце цьому особисто мені, а також про що були пророчі сни, видіння, передання ще до мене десятки років перед моїм народженням і після мого народження, за те, що сонячно воскреслі наші герої мають вернутися під синьо-жовтими і червоно-чорними стягами. Свою зустріч з вами хочу завершити присягою воїнів і друзів УПА і нагадати, що ми кожен маємо готуватися до того, що буде партизанська боротьба проти рашофашистів та їхніх запроданців, і особливо комуно-китайців, корейців, які багатомільйонною армією готові в цій осені і зимою робити все, щоб поновити Совітський Союз. Самі вони вступлять в нього, затягнуть ще Індію, інші країни і будуть робити сатанинські зміни в світі. За це є пророцтва в Біблії, що звіра, тобто СССР, нема, і знову стане в великій силі, і затремтять народи, хто може цьому звіру протистояти. Але у той найважчий час має прийти Бог, Божа Мати, сонячно воскреслі герої, і саме з України почнуться події явні боротьби проти нечисті. А до того буде ще тайна боротьба. Нагадаю вам я, що УПА, УГВР є за те, щоб не були великі загони тих, які борються проти нечисті. А треба діяти трійками, п'ятірками і суто за родинним принципом. Конфесійні мають бути і зв'язані кровними зв'язками і кровною присягою родичі у тій боротьбі.
Як це було у часи Холодного Яру, як це було в 50-ті роки в час боротьби ОУН-УПА і далі в 60-ті, 70-ті, просто людям не відкрито це, і йде брехня, що УПА нібито припинила свою діяльність ще в 50-ті роки. Ні, УПА не капітулювала, не демобілізувала своїх учасників, а наказала, щоб росли нові покоління борців за волю і щоб воїни і учасники ОУН-УПА робили все, щоб то молоде покоління було свідоме, нескорене і героїчне. І ми бачимо, скільки серед героїв тих, що віддали життя за волю, є нащадками тих борців, славних, які були серед козаків багато віків тому назад. І далі січових сільців, і далі, як відомо, і гайдамаки, і петлюрівці, і махнівці, і оунці, і повстанці дали гідних тих дітей нашого святого народу, нашого нескореного козацького роду. Хай Бог збереже побільше їх, тих, які є цвітом нації нашої і серед воїнів, серед людей мирних, і хай скоріше буде допомога нашого Бога. Я ж нагадаю вам, з Божим військом до Івано-Франківська повернеться Роман Шухевич, як генерал УПА, який очолить Українську повстанську армію. Буде діяти не тільки в Україні, а по всьому світі. Неминуче переможуть Божі діти.
Я, воїн Української повстанської армії, взявши в руки зброю.
Я, воїн Української повстанської армії, взявши в руки зброю,
урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським.
Урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським.
Перед святою землею українською.
Перед святою землею українською.
Перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України.
Перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України.
Та перед найвищим політичним проводом народу українського.
Та перед найвищим політичним проводом народу українського.
Боротись за повне визволення всіх українських земель і українського народу від загарбників та здобути українську самостійну державу. В цій боротьбі не пожалію ні крові, ні життя і буду битись до останнього віддиху і остаточної перемоги над усіма ворогами України.
Буду мужнім, відважним і хоробрим у бою та нещадним до ворогів землі української. Буду чесним, дисциплінованим і революційно пильним воїном. Буду виконувати всі накази зверхників. Суворо зберігатиму військову і державну таємницю. Буду гідним побратимом у бою та в бойовому житті всім своїм товаришам по зброї. Коли я порушу або відступлю від цієї присяги, то хай мене покарає суворий закон Української національної революції і спаде на мене зневага українського народу. Клянусь!
Клянусь!
Герої вмирали за нас, герої у пам'яті нашій, страждання спізнали сповна Голгофської смертної чаші. Країна горіла в вогні, повстанці її рятували, ці сильні, сміливі мужі, достойні найвищої слави. Генерале, ви в нашому серці і подвиг ми ваш не забули. Генерале, ви син Прикарпаття, з Покутського краю шли в люди. Генерале, Хорунжий Шухевич, хай ваша зоря завжди світить. Генерале, сьогодні ваш подвиг вшановують внуки і діти. Чому знов на нашій землі загроза від зайдів чужинців, нащадки гетьманів Русі? Згадайте, що ви українці, що в жилах у ваших тече кров княжа стрілецька й повстанська, мільйони убитих вас просять про це, їх знищила влада радянська. Генерале, ви в нашому серці і подвиг ми ваш не забули. Генерале, ви син Прикарпаття, з Покутського краю йшли в люди. Генерале, Хорунжий Шухевич, хай ваша зоря завжди світить.
Генерале, сьогодні ваш подвиг вшановують внуки і діти.
Уголіть відео «Хресна дорога УПА і Богородиці Франківську» про місце, де буде чудо Воскресіння славного генерала УПА Романа Шухевича з героями і друзями УПА ЗСУ, з Іваном Франком з Сонця в четвер Божого пришестя. Молімося і вимолимо, борімося і поборемо. Не зрадьмо наших героїв з Богом і Богородицею. Разом переможемо! Вірим, знаєм, зможемо! Щасливо! Тримайтесь, злу не дайтесь, на краще сподівайтесь. Слава Україні! Героям слава навіки!
Ми знаємо, що ваша душа за нас вболіває на небі, країна чекає звитяг, а нам ще учитися треба.
Богом!
Пошле знову Бог, що сини повернуться блудні додому, назавжди відстоять вони державу, свободу і мову. Генерале, ви в нашому серці і подвиг ми ваш не забули. Генерале, ви син Прикарпаття, з Покутського краю йшли в люди. Генерале, Хорунжий Шухевич, хай ваша зоря завжди світить. Генерале, сьогодні ваш подвиг вшановують внуки і діти. Слава героям!
Слава нації! Смерть ворогам, особливо рашогадом з антихристом Путлером!